Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його в обід. Зараз якраз... Да, Леон теж з вами привітався. <laughs> Зараз якраз готую обід. Для Леона вже приготувала. На пару зробила йому котлетки. Це я вже куштувала. Це ці з яловичини. І хочу сказати, ось ці, які були просто з м'ясом, яйцем та цибулею, то вони жорсткі, він їх не пережує. А ось ці м'якенькі, це ті, в які я додавала кабачок, то ці м'які якраз буде їсти. Овочі, що йому зробила, тут мікс, ви бачите, і це батат. А нам я вирішила сьогодні приготувати запечену картоплю. Буду готувати її в мультиварці. Сподіваюсь, що вийде. Я для себе знову відкрила мультиварку. Вже кекс робила, ви бачили. Тепер хочу спробувати картопельку запекти. Виклала в форму бумагу, папір. І вже почистила картоплю. Додала спеції, ось такі, дивіться, пряні спеції натуральні. Додала сіль, олію. Зараз все перемішаю ретельно і поставлю в мультиварку. Режим виберу сама. Як він там називається зараз? Мультиповар. Угу. Я там виставлю сама температуру, 160 градусів максимум виставляється, і на годинку залишу картоплю. Ще відварила перепелині яйця, буду робити салатик. Картопельку вже переклала. Так, закриваю і вмикаю програму. Так, дивіться, картопелька приготувалась. До речі, вистачило буквально півгодинки, і вона вже готова. Обід, про який я мріяла. Я просто обожнюю картоплю, дуже давно не готувала смажену або печену, тим паче. Тепер, знаєте, буду постійно готувати в мультиварці. Дивіться, вона вийшла дуже класна, я вже скуштувала, дуже смачно. Ще зробила салатик тут рукола, перепелині яйця, коктейльні томати, тунець, полила бальзамічним кремом і ще картопельку присипала сиром по типу пармезаном тертим. І такий у нас сьогодні буде обід. Можливо, комусь теж буде ідея, що приготувати на обід. От я спеціально погодувала дитину, щоб потім спокійно поїсти.
Za dzieciaka miałem magnetycznego tryk-traka.
Ні, не виходить, лізе.
Grałem z tatą w aucie podczas jazdy.
От йому треба стояти. Подобається йому. Тільки я сідаю, він тримається за мене і встає. Або навіть коли я ще стою, готую, так само він починає вилазити за мене, тримаючись, і встає. Да, Леончик? Ти заглядаєш, що ми тут їмо, а тобі не даємо? Ти вже поїв, зайчик. Вибіжала в магазин, мені потрібен кисневий порошок саме від Міс Хелен, бо він є універсальний і треба дещо почистити. Ну, взагалі, нехай така річ буде вдома. Як він порається з плямами, мені вже не дуже подобається. Але для того, щоб почистити кастрюлю чи ще щось таке подібне, то якраз нормально. І от я вирішила зайти в АТБ. Думала, що він там є, проте немає, на жаль. І що ви думаєте? Взяла <laughs> цілу торбу продуктів, хоча не планувала. Думала взяти тільки щось до чаю. Ага. Ідеш, там червоний цінник, там червоний цінник, і те треба взяти. Тож трошечки скупилась. І тепер біжу в Епіцентр. Думаю, що там має бути. Якщо не буде, то доведеться бігти аж в Аврору. Не бачу я тут кисневий порошок від Міс Хелен. В мене є ось такий, тільки рожевий. Я думаю, знаєте що, візьму ще ось такий відбілювач, бо в мене плямовивідник. От, нехай буде. І що хотіла запитати у вас, дівчата, на рахунок прального порошку, гелю. Ви мені порадили засіб для миття посуду цього бренду. А напишіть, будь ласка, чи користувались ви гелем для прання, бо він мене зацікавив. Я дивлюсь, що в Епіцентрі є вибір і знижки теж на цей бренд. Я би спершу купила в пластиковій пляшці 392 гривні, 1,5 літри йде. А потім купувала би ось такі запаски за 318, які переливаються в пластик. Є тут різні. Ну, ось це, я так розумію, якраз для дитячих речей. <clears throat> Ну, звісно, ми би користувалися цим гелем всією сім'єю. Бо я вважаю, якщо прати, то треба прати <laughs> одним засобом все, бо, напевно, в машинці якісь часточки лишаються і має бути все однакове. О, до речі, є ще пом'якшувач і бачу, є плямовивідник. Цікаво.
Ось такий є засіб для видалення плям для всіх типів тканин, для білих та кольорових речей. 154 гривні. І є ще ось такий. Так само все написано. 154 гривні за пляшечку 500 мл. Отже, напишіть. Або порекомендуйте, який гель для прання краще використовувати для дитячих речей. Йду тепер в Аврору. Що ж, мені потрібен цей кисневий порошок, бо я собі вже запланувала дещо відмити, почистити і все. Якщо я собі поставила ціль, то треба її виконати. Прийшла в Аврору і забула, що мені потрібно. <laughs> Почала все роздивлятися. Роздивлятися те, що мені не потрібно. Стільки всього, очі розбігаються. Є тут Міс Хелен. Так, ось маленька упаковка. 77 гривень, а є ось великі. О, зараз акція якраз на велику, на відбілювач 111 гривень. Ось такий і візьму.
Ми приїхали в центр міста, а саме на Контрактову площу. Приїхали на прогулянку. У нас тут зустріч з нашими друзями, які приїхали з Кривого Рогу. Будемо сьогодні гуляти, спілкуватися. Погодка чудова, світить сонечко, правда, трохи вітерець. Оглядове колесо. Леончик перший раз на Подолі. Йому все так цікаво, да? Сьогодні у нього новий лук, нові джинси. <laughs> Дивіться, все розглядає. Ми дуже відважні, тому що з візочком підіймаємось вгору <laughs> Андріївським узвозом. Я думаю, що в нас все вийде, да, Леончик? Екскурсію тобі проведемо. Ти тут ще ніколи не був, а тут стільки всього цікавого. Будеш роздивлятися. Дуже люблю Поділ, подобається прогулятися поштовою або Контрактовою площею. А взагалі, в мене завжди приємні асоціації з цим місцем, тому що саме на Подолі, на Контрактовій площі була моя перша робота в Києві. І я пропрацювала на ній 6 років, тому в мене приємні спогади, і я дуже полюбила за той час це місце. Також, звісно, подобається Андріївський узвіз. Звісно, що краще ним спускатися, ніж підійматися, але у нас так вийшло, що ми домовились зустрітися з друзями на Подолі і вирішили вже піднятися узвозом. Правда, <laughs> підіймалися з візочком, думала, що буде складно, проте, в принципі, піднялись нормально. Сьогодні вихідний день, людей багатенько, всі приїхали прогулятися, тим паче, що чудова погодка.
Магнітики можна купити, прикраси, таблички різні. По брусчатці незручно, Леончика трохи ковбасить, а якщо йти по рівній стежці, то нормально. Алея художників, тут можна придбати картини різні. Алея художників з'єднує Андріївський узвіз та Володимирську гірку. Тут художники виставляють свої роботи, які можна купити, або можна просто прогулятися цією алеєю та насолодитися витворами мистецтва. Також звідси відкриваються дуже гарні пейзажі на Поділ та на лівий берег Києва. Подивіться, які гарні картини, квіти. Це щось неймовірне. Мені дуже подобаються півонії. Краса. Бузок теж дуже гарний. Тут листівочки можна придбати з різними замальовками. Теж є і квіти, і є замальовки міста, абстракція.
Далі ми потрапили в парк Володимирська гірка, дуже такий затишний і зелений влітку парк. Літом від цієї зелені тут дуже прохолодно, дуже гарно. А також є оглядові майданчики, можна споглядати чудові краєвиди. Є фонтан перед скляним мостом, до речі, старовинний фонтан. Леончик, зайчик. Ми вже прийшли на скляний міст, міст Володимира Кличка. Тут, як завжди, багато людей, краєвиди гарні. Ну а далі від Європейської площі ми дійшли до Майдану Незалежності, потім прогулялися вулицею Хрещатик і вже почали шукати місце, де б можна було повечеряти. Та це був вихідний, і наші спроби були не зовсім вдалі, тому що дуже багато людей скрізь, і треба було раніше бронювати столик, проте знайшли одне чудове і смачне місце. Ми прийшли в ресторанчик грузинської кухні, який називається «Мама Манана». Знайшовся для нас тут столик для нашої великої компанії, та ще й з нами був песик. Друзі з собою взяли песика. Дуже сподобався цей ресторанчик, така затишна, приємна атмосфера.
Приємний персонал. І що мені сподобалось, так це обслуговування. Одразу, як ми прийшли, то песику запропонували водичку та смаколики. Дітям ще принесли розмальовку, цукерки корисні і браслетик. А коли я почала годувати Леончика, то мені запропонували склянку гарячої води, щоб я змогла підігріти там пюре.
Так, дивіться, ми тут за кераміку не трогаємо внизу. Потім хліб ламаємо, именно в соус макаєте. Соус так хорошо засушили.
Краса.
Так, це телятинка така в томатному овочевому бульйоні.
Дуже смачні страви, загалом нам дуже все сподобалось, обов'язково ще сюди повернемось. Цей ресторанчик, до речі, знаходиться на Великій Васильківській. Якщо хтось буде проходити повз, то обов'язково загляніть. Ну а після вечері ми вже викликали таксі і поїхали додому, бо насправді дуже втомились після прогулянки, тому що багато пройшли в той день, був у нас такий досить великий шлях. Ну що ж, цими кадрами я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, па-па!